Запеклі боксерські поєдинки за право називатися українським королем рингу розпочалися на Рівненщині. четвертого травня стартував традиційний турнір пам'яті заслуженого тренера України, основоположника боксу у нашому регіоні Анатолія Власовича Яндали. Цьогоріч змагання мають підвищений статус. Наставники збірної переглядають, хто зможе представити країну на міжнародній арені. Всього на турнір приїхали більше сотні боксерів-чоловіків з двадцяти регіонів. Очільник Федерації боксу Рівненщини Володимир Соколовський розповів про постать Анатолія Яндали та внесок, який той зробив у розвиток загалом спорту у нашому регіоні.
Це була людина, розумієте, така веселої вдачі. Він міг знаходити контакт з людьми, з дітьми, міг їх затягувати з вулиці на бокс. Ну, дуже позитивна людина була. В тому плані, що чому потрібно пам'ятати, тому що такі люди, які зробили певний вклад і досить великий і вагомий, якщо ми втратимо про них пам'ять, ну, ми і втратимо пам'ять про себе.
На відкриття змагань прийшли вихованці Анатолія Власовича. Під його керівництвом звання майстра спорту Радянського Союзу отримали тридцять боксерів. Ще більше сотні стали кандидатами у майстри спорту. Один із тих, хто досягнув успіху у боксі завдяки наставнику, Микола Смірнов. Зараз чоловіку вісімдесят років. Він досі розпочинає свій ранок спортивно і з трепетом та теплом пригадує свого тренера.
Мне присвоили мастера спорта, и благодаря Власовичу он за меня вытянул. Вот. И все. И многие ребята, многие мастера спорта, это только благодаря Власовичу.
Перед початком боксерських поєдинків присутні на офіційному відкритті вшанували всіх тих, хто загинув у боях за Україну. Згодом зі вступним словом до учасників та гостей звернулися організатори та керівник області Віталій Коваль. Начальник обласної військової адміністрації привітав спортсменів та побажав їм любити бокс так, як це колись робив Анатолій Яндала.
Людина, яка виховала цілу плеяду спортсменів, більше тридцяти майстрів спорту, це вже велика школа, і ми бачимо, що це свято дружби, свято зустрічей. І е, насправді дуже важливо показувати приклад нашому молодому поколінню про те, що спорт – це путівка в правильне життя, тому що людина, яка займається спортом, вона завжди загартована.
За словами організаторів, подібні турніри у сучасних реаліях – це нагода для боксерів проявити себе на найвищому всеукраїнському рівні та отримати можливість представляти синьо-жовтий прапор на міжнародній арені. Один із тих, хто прагне цього – вісімнадцятирічний боксер зі Львова Юрій. Хлопець вдруге бере участь у турнірі пам'яті Яндали. Цьогоріч він змагається у ваговій категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограмів.
В першу чергу я хочу себе реалізувати. М, Не перший рік займаюся боксом. Е, Це я вдруге вже приїжджаю на цей турнір, іменно сюди. Е, Дуже багато приїхало хороших хлопців, хороших боксерів. Е, Тому, можна сказати, тільки одне – буде бій.
Що ж до рівненської команди, то нині у ній відбувається зміна поколінь. Про це розповів очільник обласної федерації боксу. Зараз тренери прагнуть вивести на високий рівень юних бійців, які зможуть гідно представляти Рівненщину у майбутньому. Турнір пам'яті Анатолія Яндали триватиме до восьмого травня. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.